Сьогодні у випуску у Стрию попрощалися з загиблим на війні Олегом Штогрином. У річці Стрий потонули дві дівчини. На Стрийщині продовжуються підпали сухостою. Деталі в новинах. В останню земну дорогу у Стрию провели загиблого на війні Олега Штогрина, солдата Національної гвардії України. Олег Штогрин проживав з сім'єю в Стрию, навчався у Стрийській третій школі та тридцять п'ятому училищі. З початку повномасштабного вторгнення добровольцем подався на захист батьківщини, загинув унаслідок ворожого артилерійського обстрілу Торецьку на Донеччині. Без батька залишився десятирічний син. Щирі співчуття рідним, вічна пам'ять і вічна слава герою. Трагедія трапилась четвертого вересня у Дулібах на Стрийщині. У річці Стрий під час відпочинку потонули дві дівчини віком шістнадцять і сімнадцять років. Як з'ясувалось, троє дівчат відпочивали на річці. Спершу під воду пішла одна із подруг, інша кинулась її рятувати та, на жаль, сама почала тонути. Небайдужий чоловік зміг витягнути одну з потопельниць на берег. В той момент прибули рятувальники, які спільно з поліцейськими намагались врятувати одну із дівчат. Іншу дівчину виявили на поверхні води поблизу берега без ознак життя. Врятувати подруг не вдалося. На Стрийщині продовжуються підпали сухостою. Тільки за добу четвертого вересня рятувальники сім разів виїжджали на гасіння таких пожеж. Зокрема, через підпал сухої рослинності загорівся чагарник поблизу лісу в селі Тернавка Славської громади. Рятувальники погасили пожежу. Тим самим запобігли перекиданню вогню на лісовий масив. Мешканців закликають не підпалювати сухостій. Порушників карають штрафами. Військовий із Стрийщини Василь Гарасим отримав відзнаку президента за оборону України.
Відзнаку отримав нещодавно, в принципі, за виконання бойових завдань в зоні бойових дій.
Це не перша нагорода військового. Торік Василь Гарасим отримав нагрудний знак Міністерства оборони за зразкову службу. Зараз Василь у плановій відпустці вдома з рідними та згодом знову повернеться на фронт. У війську з перших днів повномасштабного вторгнення. Каже, пішов не вагаючись, адже потрібно боронити рідну землю від ворога.
Вважаю це своїм обов'язком, вважав своїм обов'язком піти і захищати батьківщину. В тероборону попав, тому що, скажімо так, як і всі тоді, Ми пішли до ер те це ка Стрийського, але так там було дуже багато людей, нас направили, сказали, що, що відбувається набір в місцеву тероборону.
Про плани після перемоги України ще не думав, адже спершу необхідно подолати ворога. Щоб наші військові могли це зробити, їм потрібна підмога. Тож закликають долучатись до шістдесят п'ятого Стрийського батальйону територіальної оборони Збройних сил України, а поряд з тим висловлюють подяку всім небайдужим, хто допомагає війську.
Військові завдячують всім стріянам за допомогу, тому що допомагає дуже багато. І в свою чергу ми теж робимо дуже багато, щоб і тут було тихо, і щоб наші діти мали майбутнє і були захищені максимально.
Оля Новак, Роман Купранець. Головні новини для Стрий ТБ. У п'ятницю шостого вересня у Стрию сонячний день, вночі плюс п'ятнадцять, вдень двадцять вісім градусів тепла.